Ми учні Песецької гімназії.
Вітаю з 1 жовтнем, Днем захисника і захисниці України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу й мужності, відданості своїй вітчизні.
Вітаємо з Днем захисника! Ваш подвиг і відданість надихають нас щодня. Бажаємо невичерпної енергії, надійного тилу та спокійного неба над головою. Хай ваші серця завжди відчувають підтримку та вдячність від усього народу.
Захиснику, сьогодні твоє свято, тож прийми від нас вітання. Хай щастить тобі у кожну днину і життя дарує радість на кожну хвилину.
Героям України, воїнам світла, захисники України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Зі святом вас, захисники і захисниці! Нехай ваше життя буде сповнене перемог не тільки на полі бою, але й у кожному дні. Ваша відданість Україні – це наша гордість. Бажаємо вам мирного неба, любові та підтримки від найрідніших.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
З Днем захисника України! Дякуємо кожному, хто стоїть на варті нашого миру та спокою. Бажаємо міцного здоров'я, стійкості та сили духу. Нехай кожен день приносить тільки добрі новини, а Україна живе у вільній та мирній державі.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі, хоробрі. Нехай служба буде спокійною ваша, мирною, а життя яскравим, довгим. В домі хай панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни! СлаваУкраїні! Наснаги, щастя, сили та любові вам, наші дорогі захисники!
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемога.
Час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким.